В цілому ми зробили ноу-хау в цій ніші, тому що на той момент, коли ми запускали Аврору, було два типи застосунків. Перший тип – це ті, хто допомагали заснути, це просто апки з медитаціями, з там, заспокійливими звуками. А другий тип апок – це саме сліптрекери. Це ті застосунки, які відслідковують там твої фази сну, і в кінці, можливо, є будильник. На ринку існувало, да, ось цих два типи, і наше ноу-хау полягало в тому, що ми об'єднали це в один е, sleep ritual, ми це називали, де людина з нами засипає, далі плавно все переходить в трекінг сну і далі в розумний будильник. Тобто ми були якраз тими, хто об'єднав цих два flow, і далі нас почали копіювати.
Ви підключали по A P I? Ви по A P I почали підключати інші сервіси, чи як? А як ви трекали, коли людина засинає?
Ні-ні-ні, все.
Ладно, вже зараз, в двадцять п'ятому році, я з цією штукою, яка трекає більше, ніж треба було б навіть.
Так. Так. Е, диви, звук.
А тоді?
По-перше, е, є декілька сигналів в той момент було доступних, в тому числі дихання, хропіння, і другий сигнал – це рух.
Хропіння?
Рух ліжка, рух девайсу. Тобто ідея полягала в тому, що користувач або кладе на тумбочку, і ми чуємо звук, або кладе на ліжко, і ми аналізуємо коливання і а, розуміємо, наскільки там є просто пов'яз, зв'язка між тим, як людина рухається вночі, і тим, в якій фазі вона знаходиться. Це не ідеальний метод, звісно, ми розуміємо, але ми, ми теж розуміємо, що він там з сімдесятивідсотковою точністю в порівнянні з медичними девайсами е, працює. Ну і, і користувач, напевно, не очікує від нас супер стовідсоткової е, точності. Там вже є насправді дві важливі речі, або навіть три, які цікаві користувачу. Це класно заснути під контент, який їм подобається, під голос, який їм подобається, під історію, яка їм подобається. Друге, це вранці послухати, чи хропіли вони, чи говорили вони уві сні. Come on, ми всі люди.
Блін, до речі, прикольно.
Да. І третє, це саме проснутися в класний момент. Тобто в найкращий момент я просипаюся refreshed, типу, і так далі.